Вперше на Дніпропетровщині міському історичному музеї в місті Жовті Води експонується виставка "Соледар. Сіль. Війна". Це фотовиставка. Створена вона силами двох фотохудожників. Це Олександр Пархоменко, художник, фотохудожник, фотограф з Краматорська, досить відомий, член спілки фотографів України. Перша частина виставки присвячена Соледару, солі, життя міста Соледар до війни. Друга частина виставки, автор Ірина Рибакова, вона пресофіцер 93-ї бригади «Холодний Яр». Ця частина виставки присвячена вже як Соледар існує, місто-привід вже під час повномасштабного вторгнення. Там є світлини і наших героїв, і самого міста. Також ви можете познайомитись, побачити чудовий монокристал солі, якому більше 85 мільйонів років, і частина фоторобіт Олександра Пархоменка присвячена саме цьому кристалу. Ми можете не тільки подивитися фотосвітлини, але і прослухати екскурсію, дуже цікаву, в нашому музеї. Виставка "Соледар. Сіль. Війна" відбулася дякуючи нашій співпраці в партнерстві з Донецьким обласним краєзнавчим музеєм. Дякую заступнику генерального директора Олександру Мовчану, з яким ми плідно співпрацювали, щоб ця виставка була доставлена зі Львова до Жовтих Вод. Таких виставок дві. Одна мандрує Україною, як вже я говорила, вона вперше експонується на Дніпропетровщині саме у нашому музеї в місті Жовті Води. А також ця виставка відбулась в місті Ажен, Франція, тому що Олександр Пархоменко був вимушений переїхати до Франції, там він знаходиться зі своєю сім'єю, і дякуючи ініціаторам, ця виставка відбулась в Ажені, і вона ще декілька була в деяких містах Франції експонувалась, так що і французи змогли подивитися на ці чудові цікаві світлини мирного Соледару, солі, а також світлини вже сьогодення.